Чорна п'ятниця несеться, книголюби нагрібаються, бо книжки це що? Це інвестиція в менталочку. І я от у мами теж трошечки інвестор. Перша — це фінальна частина тетралогії «Крізь дзеркала». Мені дуже сподобалася перша частина, тепер я маю останню і можна спокійно все дочитувати. Друга — трилер «Вересневий дім» про будинок, сходи в якому раз на рік у вересні починають кровоточити. Ну а ось це з розпродажу на сайті КСД, тому що не взяти по 180 гривень книжки РМ, то є гріх. Перше — це східна казка «Ми полюємо на пломінь». Вона у мене була уже давненько в бажанках, але ну оформлення, як завжди, у РМ бімбочка. І друга — це «Танець злодіїв», також перша частина дилогії. З того, що було там в цій акції, вона мене найбільше зацікавила за описом. А також я сьогодні отримала запізнілий подарунок на день народження від своєї подруги. Це моя улюблена манга «Сталевий алхімік», шостий том, якого у мене досі не було, за що їй величезне дякусеньки. І там уже сьоме на підході. Ще вона подарувала мені отакий от жовто-блакитний підвісочок з крилами свободи і три фігурки з кіндерів по дивним дивам, які я теж дуже сильно люблю. Дякуськи.